Тарас Шевченко і досі сниться, і досі сниться під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід. Коло хатиночки і бавить Хорошеє та кучеряве своє маленьке є внуча. І досі сниця вийшла з хати, весела, я, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж та лихо, печалі тії вороги, і нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас і все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.